Вітаю! Сьогодні моє перше відео, у якому я хочу з вами поділитись ось таким класним гаджетом, як бездротовою палицею для селфі, штатив, підставка, Bluetooth, пульт дистанційного керування, і це все в одному флаконі. Якби. І такий самий гаджет є у компанії Ulanzi, проте він коштує більше тисячі. А тут я знайшов ось цей гаджет з цим усім за ціною 456,76 на сьогоднішній день. І думаю, це цікава пропозиція, і вона зацікавить багатьох, хто зараз цікавиться селфі режимом своїх смартфонів у фото та відео. Ось тут є така рекламка. І ось з цієї реклами ви вже побачили, що цей гаджет практично є універсальним. Він, як бачите, компактний, він є в чорному і білому кольорі, до речі. Білий колір на 10 гривень дорожчий за чорний. У стартовому положенні він складає всього 11,7 см, тобто дійсно його легко поставити в карман. У стартовому положенні розкладеному він має 22 см, теж невеличкий, проте він може розкладатися у 40 см, це без триноги, і в 43 см, якщо ви застосуєте триногу. І як бачите, розкладач, оцей трубка розкладання має 5 секцій. І я рахую, що 43 см це цілком нормально і достатньо для того, щоб утримувати смартфон і при цьому робити фото і відео. Як бачили з реклами, там є ось є спеціальний пульт, він має два положення. Ось це пульт можна розміщувати ось так зверху, і в такому режимі ви маєте практично фотоапарат, тобто фото і відео можете робити ось так, тримаючи ручку самого цього гаджета. Просто як додаткова ручка, і так легко тримати тоді вам буде смартфон. До речі, можна під'єднати до цього пульта через Bluetooth як смартфони на Android, так смартфони і від компанії Apple. Потім бачите, що тут доволі класний Доволі класний механізм вставляння смартфона, він на металевих пружинах, дужки в нього при цьому прорезинені. І є ось такий гвинт, який дозволяє розкладати цей гаджет. Далі, як бачите, знизу є кнопочка для того, аби штатив розкласти і його ноги висунулись. Без цієї кнопочки штативні ноги зафіксовані надійно і вони не будуть у вас розкладатися. Це просто буде виконувати роль ці ніжки як ручка для тримання. До того ж, як бачите, ці ніжки укріплені металевими такими розпорками, тобто це все зроблено для надійності. Як бачите, ось тут слідуючого фото, цей трипод ви можете використовувати в різних варіантах, як на столі просто для перегляду якихось ресурсів, так і в інших от положеннях, де ви можете вже вести якийсь блог по фото і відео. До речі, тут є спеціальний карабінчик, він входить у комплектацію, і завдяки ньому ви можете запросто повішати, ось, скажімо, на рюкзак цей гаджет. Це теж круто. Тримач смартфона розвертається на 360 градусів, тобто ви запросто можете з горизонталі переходити на вертикаль і навпаки. І до того ще ж сама ця платформа може відхилятись на 225 градусів. І це теж доволі круто. І ось ще одне фото, на якому показано, що ось ця селфі-палка складається з 5 секцій. Це все, до речі, металеве. І ось ви можете таким чином на 43 см віддалити від себе смартфон і знімати фото і відео з деякою дистанцією. Тобто ззаді вас буде видно ще й панораму. І це доволі класно. Я цей гаджет вже замовив і вам дам тут нижче під цим відео посилання, де саме я його замовляв. До речі, відомості про виробника. Ось вони, тобто це не контора в подвалі, це дійсно виробництво, знаходиться в Шеньчжені, є адрес електронної пошти, номер телефону, і також ця продукція сертифікована в Європі, тобто є їхня контора, скажімо так, у Іспанії, теж адрес електронної пошти і номер телефону. Отож, думаю, цей гаджет зацікавить ще когось, не лише мене, тому що дійсно доволі класна штука, і я думаю, що вона стане в пригоді любителям ведення блогів, любителям робити фото і відео. Тобто варіант недорогий і достойний того, щоб його мінімум оглянути більш детально.
Отож, дякую, що дивитесь мій канал. Ще раз скажу, що посилання, де я брав ось цей гаджет, буде ось під цим відео. Це моє перше відео практично, тому дякую, що подивились. Надіюсь, ви підпишетесь і вам цікава інформація, яку я вам доношу. Далі інформація буде в такому самому стилі. Я буду сюди заганяти інформацію про нові гаджети, які стосуються сфери фото та відео. Дякую, що дивитесь мій канал.